Якщо можливо, то принеси чай, попий з ним чай. Не чіпаючи то, що вже поки болить. Ну, зроби крок. У мене було кілька таких вже випадків, коли зробилося мені кілька кроків, і це примирення було дуже гарно. Спочатку, вроді, я крок зробив, а всередині ще не відійшло довго. Я знову робив крок, знову робив крок, поки це все мене вже внутрі, чую, стало легше. Не то, що ти зробиш перший крок, воно нічого ще не дасть. Ну, ти все одно намагайся, як баран, будь впертий раді спасіння власної душі. Роби цей крок. І в мене це пройшло. Но не пішов ще до кінця, не вимолений я ще. Я це свідомий. Тому хочу, щоб ці спільноти, які у вас вже є, обмінялись телефонами і кожен в 9 годині за свою спільноту молився. І знав, кого коли імени. Ті, що тут. Обміняйтеся, і буде захист схід разом.
Це групи, які формували ви?
Тут, так.
Так, так.
Тут на спільноті, тут тільки спільноті, на протязі року до другої спільноти. А тоді розказуєте взаємні відносини і все остальне. Ведучі тих спільнот відповідальні за свої спільноти далі. Щоб ви відчували себе родиною. Бо я не хочу, щоб ви вийшли там за забор, одне одного вже забули. Цього я не хочу. Щоб ви залишилися родиною і допомагали одне одному. Друге. Розкажіть мені, хто не за тих два дні претензій не поставив один одному? Ні в думці, ні в словах. Підніміть руку. Що? Один, два. Чесно, тільки не піднімайте, якщо брешете. Чотири, п'ять, шість. Що? Господи, не вдалася наша реколекція. Практично нічого не було. Все теорія. Теорія нічого не дає для спасіння.
Читали псалом? Хто читав псалом, коли претензії ставив? Підняти руку. Хто читав псалом, коли претензії ставив? Глянь, що підняли руки? Скільки? Сестри, тільки ти, може, читали, ну воно що читало. Навіть діти не читали. Господи, ну і реколекції. Теоретично до неба вас брати, тільки крила, а практично пекло. Ви на мене не сердіться, що я так театрально.
Ой, дуже добре. <laughs> Дуже добре. Дуже добре. Можна ще.
Ну, я ж це роблю для того, щоб вас трошки
включити.
Підбадьорити. Так.
Трохи соромно стає.
Так ніколи було читати, я псалом читала вже.
Значить, даю завдання додому. За рік примиритися один з одним. До другої спільноти прийти на подяку Богу за примирення. А?
А в кого календарик уже наповнюється, наповнюється, може, швидше треба прийти?
Знаєте, я вже дав останню до року. А хто може за тиждень, будь ласка, я не проти. А хто може сьогодні, то хоч сьогодні робіть. Питання вже є друге. То вже кожен зокрема. Бо деякі й до року не справляться. Таке може бути. Бо цей ворог, він не спить. Друге, для мене є важно, якщо людина мені сказала або на мене обідалась, не виніть людини. За тою людиною стоїть диявол. Людина дуже добра, людина люблена, людина цінна, людина не хоче зла ні собі, ні вам. Людина куплена дорогою кров'ю, но ворог невидимий через ту людину кинув стрілу в твоє серце. Ворог, не людина, кинула стрілу, ляпнула в кавичках. І визвала в тобі твою самолюбність, твою гординю, твою недолюбленість, твої страхи.
І якщо сьогодні ти не зреагуєш злом, а якщо навіть зреагував, то зрозумів, що ворог на якусь минутку тебе з тобою заволодів. Переходь на покаяння, і поки цей стан не уйде, поки стан не уйде, не лишай молитву відносно тої людини. Молись за ту людину, щоб зло відпустило тебе. І тоді, коли відпустило, починай молитися за нього. Починай ставити свічки за нього, молитися, благословляти ту людину. А головний етап – попроси в неї прощення, тієї людини за те, що ти впустила в себе зло на нього.
Отче, а попросить як? Словами?
Словами. Спочатку в думках робити, до тих пір, поки слова не полізуть слова вже. Бо якщо ще слова не лізуть, то хоча б думками. Кожний ранок вечір проси прощення тієї людини за те зло, яке війшло в тебе. Бо сатана боїться що? Покаяння твого. Сатана боїться смирення твого. Бо там, де є смирення, там є Бог. Бо істочник всякого смирення є Бог. Істочник всякої любові є Бог. Істочник всякого милосердя є Бог. Істочник спасіння душі є Бог. А істочник всякого зла сатана. Істочник обіди сатана.
Так и у нее сатана.
В неї Бог.
Сатана тоже.
Бог.
У нас двоих.
Бог, а ну лише її. Якщо сьогодні ти побачиш людину, яка має зло на тебе як жертва, а не ти жертва, а вона, за нею стоїть ворог. І вона цього не усвідомлює, просто бо не знає, що робить. Щоб вирвати її з рук сатани, зроби крок раді неї в її душі. Ну, спочатку вимоли, щоб тебе відпустило, бо якщо не відпустить тебе, то він ще більше через тебе її зажене в пекло.
Поки не чує, поки світло над тобою не засяде, поки тут не стане легше, то тільки мислями благословляй, проси прощення і благословляй її. Мислями, бо ти не готовий ще зробити крок. Свічки, молитви роби. Тебе не ще він не хоче, щоб ти за нього молився. Він не хоче, щоб ти благословляв цю людину. Чи не написано благословляйте? Не написано благословляйте тільки тих, які вас люблять. А це є заповідь. А це воля Христа. А як ти можеш казати, що наша твоя воля, коли брешеш? Коли це не робиш практично. Лицемір, фарисей. Молитва без діл мертва. Не буде діла, не буде спасіння. Нічого, що я так голос піднімаю. Я буду тихенько, то ви заснете. Мене сьогодні прорвало просто. Після ваших реколекцій. Це завдання вам. Це не лекція. Начни працювати і будеш бачити, як бороти. А ти ще не боролася, а вже кажеш, як побороти. То так всі кажуть. Практика покаже, як боротися. Коли ти переступиш через своє его, коли ти будеш кожен день за ту людину молитися, благословляти, оправдовувати, просити прощення, і тоді будеш бачити, який результат. А не роблячи цього, то точно не знаєш, як робити. Це завдання запишіть, особливо ті, кого крутить ще. Мене крутить, я вам кажу. Ой, Господи, прости.